Ви налякали йожика головою сраку.
Тим более. Так, хлопці, ми запрошуємо нашу дружку стати ніжками водою ножку лягати. Дівчата, дівчата, потримайте, будь ласка, стільчики, щоб
А прорізь треба, щоб була чи ні?
Да, треба.
Отут. О, головою навпаки, навпаки.
Ні, поставили на голову, пополам.
Навпаки.
Ти туфельки 38, пополам 39.
Да. 39! 39!
Хорошо, 20.
Ну що, будемо считати?
Хорошо, 20 раз.
Привіт!
Вище ноги.
Мені
Ти маєш крикнути, знаєш, як зозуля отого в часах старинних.
Ку-ку! Ку-ку! Ку-ку!
Скільки раз було? Внимание! Мама хресна сказала, що... Мама хресна сказала, що відробив вже за дві туфельки.
25!
25 раз, хлопці, ви увліклись.
А казав, що він не такий, так він каже ку-ку.
Боже, Ксюша, в що вони тебе...
Я кукуха.
Коля, ти ж будь на контролі, бо щось вони не те вже роблять.